Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, кривава битва на трьохзіркових героях, без зеленого кольору. Так, топ п'ять, давайте дивимось. Ну, оборона чудово. Квасірчик все ще тримає. Ну так, поїхали атакувати. Вчора, на жаль, був один нулік. Ой. Два Бальтика. Ну це взагалі жесть. Ну, квасір в будь-якому випадку нам потрібен. Бальтик теж, бо тут два жовтих. Не впевнений я в Мейв. А хто мені може допомогти? Ну, напевно, так і поїдемо. Ну, важка оборона. Знов ця Дон. Що ми не встигнемо зарядити квасіка нашого, то навряд чи щось ми тут зможемо зробити. Ну, добре, давайте прокинемо ось таке комбо, хоч трішки фіолів зберемо. Зберемо трішки фіолів. Нас це не дуже рятує. Можна пошукати фіолетові в Бальтазара, жовті прокинути. Ну, давайте спробуємо. Ну, ось, вибачаюсь за зайві звуки. Як вирішив записувати, так сусідам щось потрібно робити зразу. Так, давайте ще раз в нього прокинемо. Так, йому вистачило навіть, нічого собі. Давайте спробуємо ось так жовтенький один забрати. Може зарядиться квасір, не зарядився. Ось питання, кого бити. Ну, добре, що одного хоч Бальтазара забрали, щоб буде менше тих міньйонів. Ну, Дон може в єдиничку відіграти. Тому не знаю. Напевно, варто вдарити. Ну, квасір плюс броня в нього. Давайте спробуємо в ганжу вдарити. Так, непогано йому прилетіло, двісті тридцять три. Отайром стільки не вдарить. Давайте ось так зарядимо Мейв. Ах, жовтенький переїхав.
Угу. І все ж таки спробуємо. Ні, вдарив. І давайте ось так фіоли, може зіб'ємо тих сов. Так, одна сова залишилась. Ухиляння не спрацювало. Ну добре, будемо бити. Угу. Дон, Дон, як її прибрати? вісімнадцять хп. Може, жовтого і вистачить, тому давайте в квасіра. І ось так жовті прокинемо. Так, вистачило. Добре, вмикаємось. Ну, вдаримо цим хтуфу. Треба було спочатку ним вдарити, потім вже квасіра вмикати. Так, жовті в Бальтіка. Так, чудово. Ну все, тут впорались. Чудово, поїхали далі. Тут пощастило. Так, Йокохайнен. Йокохайнен. Знов Дон. Треба, напевно, обрати свого Йокохайнена. Ось так. Тому що там і Діва Либідь, треба її блокувати. Так, ні. Не те. <clears throat> Квасір. Ну, так як тут Дон, Квасіра прийдеться такого залишати. Тайром. Не впевнений, що Тайром мені тут потрібен. Що ми будемо чистити, нам теоретично чистити можемо Йокохайнена ворожого, але в нас так бафів немає. Тільки той Хтуву. Діспелити там немає що. Може, замість Тайрума дійсно когось іншого взяти. Чи добре, давайте так спробуємо, подивимось. Да, це не впевнений я в Тайрумі, але нехай вже буде. Ще ж хотів планше взяти синього. Так, щось маємо. Жовтих небагато. Хотілося б жовтих зібрати. Синій кріс. Синій кріс не виходить. Ну, синіх багацько. Добре, давайте ось так. Може, жовтий знизу доїде, там не доїхав.
Це дуже погано. чотири, ну чотири нам дуже мало. шість також не вистачає. Трійка жовтих, зберуться червоні, якесь комбо невеличке буде. Ну давайте. Невеличке, дуже величке комбо вийшло. Добре, ще тут жовті. Давайте тут заберемо один жовтенький, може там знизу ще жовтий доїде. Так, хто нам заблокували, але ми встигли хоч квасіра зарядити. Ну, Бальтик взагалі, ну просто картонний. Просто картонний. Давайте ось таке комбо. Спробуємо. Так, і скільки? Ну тут набагато. Два ходи. Добре, заблокуємо хоча б цю либідь. Так. Дві сови буде. Добре, вона вже заряджена, в неї тоді фіоли прокинемо. Так, ах, туфу забрав. Ну, добре, напевно, спробуємо все ж таки Йокохайнена пробивати. Це дуже важко зробити. Ну, давайте в нього, може там фіол підійде. Він знову активувався. І знову нам заблокував того хтуву. Ну, хтуву це таке, просто вдарити і все. Добре, давайте ось так сині прокинемо з фіолами. Мінус два фіола. І все, там зарядився вже Каріл. І ухиляння ж працюють. Давайте ось так. Так, скільки? Один хід. Ну тут же ми нічого не зробимо, на жаль. Давайте пошукаємо жовтий знизу. Немає. Так.
Прокидаємо в неї комбо. Все одно танок буде. Нам квасіра б зарядити, але немає де. Тут сині пошукаємо хоча б. Ось так червоні, і там будуть жовті. Так, буде одна сова, і вон... а, дві сови, вони нам не дадуть життя. Що ж, на жаль, тут не впорались. Ну, важкі оборони пішли, ще четвертий день, та все тут можна виходити, тут вже нічого я не зроблю. Так, поїхали далі. Квасір, Двідон. Ого. І ще Йокохай. То Йокохайнен все мені там зруйнував. Так, ну, Баучан. Ось мій Йокохайнен, тут навіщо він? Що він тут зробить? Він тут нічого не зробить. Давайте тоді все ж таки більше фіолів візьмемо. Візьмемо ту ж Мейв, вона може ухилятись. І заряджається швидше, ніж піньочок. Поїхали. Ось тут фіолів трішки нам дали. Будемо зразу активувати їх. Так, Квасіра пробили. Добре. Ось кого далі забирати. Жовтих немає. І фіолетових теж майже немає. Спробувати б Йокохайнена забрати. Хоча там контра в нього стоїть. Будемо бити все одно. І ось так прокинемо. Дуже-дуже слабо вийшло. Ну, от дивіться, Бальтику просто стичок прилітає, він нічого не може зробити. Просто відлітає. Так, тут жовті. Звісно, Баучана не бажано б чіпати, але ж варіантів, варіантів небагато. І знову будуть ті сови. А ми не встигаємо зарядити жовтих. Може, проб'є її? О, жовтенькі приїхали. І фіолетові. Суперкомбо полетіло. Так, ну дивимось, кому ману підріжуть. Так, квасіру не підрізали. Це добре. Давайте, напевно, сюди вдаримо. Тепер використаємо квасірчика і спробуємо цих сов збити.
Сову одну збили, одну ми ось так спробуємо добити. Так, зараз підрізка мани. сорок божевілля не спрацювало. Добре, давайте так. Ну, двадцять це точно не спрацює. Ну, б'ємо в Йокохайнена. Давайте чистимо поле. Не дуже щось воно і почистилось. Так. Добре, давайте фіолетові. І сюди будемо бити. Так, вмикаємо квасіра. Ну, нехай Бавчан, може шістдесят божевілля спрацює. шістдесят спрацювало. Ну і нехай його вже бджілки доїдають. Не хочуть. Ну, така оборонка важка. Неприємна. Особливо, коли камінчика недостатньо. Але тут нам пощастило. Так, поїхали далі. Ще два бої, я думав, ще один залишився. Хокмун, Бальтик. Чистити нам що тут потрібно? Особливо нічого, і диспелити немає що. Хоча диспелити можна броню від Хокмун. Так, але Тайром ухиляється, давайте так і поїдемо, нехай буде. Синій Кріс. Ну добре, давайте, може там червоний доїде, збереться, ні. Давайте тоді фіолетовий зробимо. І ось так. Розумію, що можна було, напевно, залишити, але... Так, кого нам тут пробивати? Звісно, бажано Бальтазара забрати, але наш Бальтик по ганджу буде сильніше бити. Ну так, там плюс броня. І не вистачило. Давайте чиститись. Так, ще фіоли під'їхали, це добре. О, ще фіолетовий Кріс.
Ну, мінус. Я не знаю, що з тим Бальтиком робити. Так, давайте спробуємо все ж таки ганжу добити. Ні, не добили. Давайте ось так. Ну, прийдеться, напевно, бити сюди. Бальтик вже заряджений. Дивіться, витримав наш цей хто. Так, давайте вдаримо сюди, напевно, в Хокман. Угу. І тепер вмикаємо квасірчика. І тут прокидаємо. Ось вам і Хокман. Просто не помітив мою мейв. Давайте в Бальтика вдаримо. Ось так обережно, може жовтий знизу. В синій закрився. Просто знищують. О, пощастило. Ну, давайте чистимось. В будь-якому випадку вона вже заряджена. І тепер спо... Ага, дивіться, десять божевілля спрацювало. <laughs> Ну, це просто подарунок. Ну, шукаємо десь жовтих. Ось так. І міньйони повинні доїсти. Так, все впорались. Пощастило тут, але дуже-дуже напружено. Угу. Знов ці Бальтазари. Ну, давайте таку команду і залишимо, поїхали. Дивно, що яд не в костюмі. Так, ну тут з фіолами вже набагато гірше. Але жовтих начебто багато. Добре, давайте ось так прокинемо. Вже когось сповільнив. Ну цей Джахангір просто дратує своїм сповільненням, постійно воно спрацьовує. Давайте ось так жовті, там зберуться ще. І обережно ось так прокинемо. І, можливо, спрацює на ньому божевілля, якщо ми встигнемо. Так, йому двадцять прилетіло.
<clears throat> Добре, шукаємо ще фіоли, може доїде. Доїхав, але трішечки не так. Не спрацювало божевілля. Давайте комп. Знов когось повільняє. Так, від'їхав. Угу. Трійка фіолетових нам повинна вистачити, я думаю, для Тайрума і для Бальтика. Так, кого? Азар вже готується, може ми спробуємо її пробити. Ну, там, ну, Каріл буде під божевіллям, може спрацює. Так, давайте знімемо з себе горіння. Пробиваємо. Ну і треба чистити поле. Єдине погано, що в нас вже немає міньйонів, це я не помітив. І даремно, напевно, кристал я взірвав. Просто всіх знищили. Давай, давайте так, шукаємо жовті. Ну, якщо зараз Каріл спрацює не за нас, то все. Да, дуже важко. Так. Давайте жовті, може доб'ємо хоч Бальтика. Ну, давайте ось так. Все, згорів. Ну, на жаль, не вийшло. Що ж, прийдеться викупатись, тому що оборона тримається в А. Тому робимо викуп. Що ж, ось такий був четвертий день. <laughs> Дуже важко, але нічого. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео.